Всіх вітаю! Знаходжуся я в селі Міньківці. Це село, де вже декілька років люди знаходяться без елементарного водопостачання, де наша громада використала мільйони гривень на будівництво водогону. На сьогоднішній день тут є тільки така будка, ну і більш нічого. Вже декілька років в селі води немає. На сьогоднішній день йде кримінальна справа на рахунок цього всього. Надіємося на поліцію, на прокуратуру, що все-таки проснеться справедливість і ті люди, які використали ці кошти нераціонально і збирали ще й в населення кошти, будуть покарані. Слава Україні!